Друзі, всіх вітаю, мене Олексій Савченко. В цьому відео хочу з вами поговорити про таку тему, як готові шаблони для Figma, шаблони лендінгів, сайтів, інтернет-магазинів, коли це може вам знадобитися тоді, коли клієнт до вас звернувся за проєктом, у клієнта якийсь певний обмежений бюджет, і ви не хочете втрачати клієнта і хочете заробити гроші. І без зайвих заморочок можна використати готові шаблони, про які я вам сьогодні детальніше розкажу, покажу. Погнали розбирати детальніше, що воно таке. Шаблони, насправді, це така дуже велика тема окрема, де можна багато чого обирати. І от я вирішив вивчити це питання, і от мені попався такий сервіс, називається MonsterONE. Я сидів, дивився, що тут є, і насправді прикольний сервіс, тому що тут, окрім того, що там, зрозуміло, шаблони можете взяти тут, тут ще багато всіляких приколюх є. Наприклад, для дизайну це всякі графічні штуки, шаблони для логотипів, соціальних мереж, всілякі мокапи, іконки. Ну, коротше, тут велика база така, що я думаю, якщо ви працюєте з веб-дизайном, ви розумієте, про що я. Тут реально якісний графон, тобто можна використовувати під різні задачі. Плюс тут є в них розділ не тільки з графічними шаблонами, а якщо ви робите проекти під ключ, наприклад, для WordPress, там WooCommerce, якщо це інтернет-магазини, то тут також можна завантажити готові шаблони, в принципі, не паритись. Окрім дизайну, можна все це ще під ключ заверстати. Плюс є шаблони під різні інші сі ем ес-ки, можна подивитися, там Joomla, Shopify і так далі. ейч ті ем ел шаблони, шаблони для презентажок навіть, якщо там працюєте з PowerPoint, там Keynote, Google Slide, в принципі, теж можна як швидка альтернатива. Тобто я більш шаблони розглядаю як такий, знаєте, альтернатива для клієнтів, у яких немає багато грошей, але втрачати їх не дуже хочеться, і можна звертатися до таких штук. Далі, що тут ще в них є? Є плагіни, ну, відповідно, там для WordPress, якщо працює, там Shopify, Presto, відео, всілякі штукенці для After Effects, для Premiere Pro, для Final Cut, ну, коротше, такі різні заготовочки, і розділ з аудіо є, тобто можна брати стокову музику, звуки, і ще навіть розділ з три де-шками. Якщо ви працюєте з три де, то, в принципі, тут теж прикольні три де-моделі. Отже, давайте детальніше про шаблони, тому що відео саме про це. Дивився різні шаблони, мені попався ось такий шаблон. Шаблон називається Digital Marketing Agency, Website ю ай Kit. Тобто в кожній сторінці тут, в кожному шаблоні, точніше, можна прев'юшку глянути, що воно таке взагалі, що тут входить. Можна глянути, в принципі, для яких тематик це підійде, ну там для агенції, для бізнесу, для компанії, ну така, в принципі, стандартна штука. А, бачимо, що воно дружить із Figma, тобто, в принципі, то нам і потрібно. І давайте скачаємо, подивимося, що воно взагалі таке. Жмемо Download. Зараз у мене скачується а, архів. І зараз я до вас повернусь. А поки воно там завантажується, давайте пройдемо взагалі, що це за сервіс. У них доступ до більш ніж п'ятисот сорока тисяч всіляких штук для дизайну, для відео, для графіки. В принципі, що не може не радувати, тому що велика база. Далі тут є необмежені завантажування, ну, відповідно, якщо у вас є підписка. Тобто можна качати, в принципі, що захочете, скільки захочете, будь-які файли. Я тут почитав, вони додають нові продукти щотижня, постійні оновлення, і плюс тут зрозуміла ліцензія, тобто ви можете без проблем ті шаблони, які ви завантажили, там для Figma чи там для WordPress, використовувати їх без проблем для комерції, в принципі, для своїх клієнтів. Тим часом у мене вже завантажився архів. Що тут є в архіві? У нас є два файли, які мені потрібні. Це файл формату Figma і файл з документацією. Я так розумію, це якась, напевно, інструкція, як всім цим користуватися. Ну так, у нас тут буде пояснення, що входить, як там редагувати і так далі. Ну, в принципі, хто з Figma дружить, то це зрозуміло. Далі, що з цим робити? Відкриваємо Figma, головний екран і просто перекидуємо цей файлик у наше головне віконце Figma і чекаємо, поки воно завантажиться. Так, файл завантажився у Figma, і давайте подивимось, взагалі розберемо, що тут у нас є. У нас перша сторінка — це cover, ага, зрозуміло, це обкладинка. Далі у нас є сторінка desktop, тобто тут всі макети десктоп-версії. Зараз ми з вами детальніше подивимось, розберемо, що є в кожному із них в цьому фреймі. Далі Mobile Responsive, тобто у нас тут є готовий адаптив, не треба нічого паритись, все вже готово. І Style Guide, і компоненти. Тобто тут ми можемо швиденько змінити, наприклад, якщо вам не підходить там якийсь момент, наприклад, у вас проєкт там не там, в зелених кольорах, якийсь інший, то можемо все це поправити, відповідно, воно автоматично у вас все поправиться. Отже, давайте пройдемо детальніше, подивимося, що тут у нас є. Тобто я б такий шаблон використовував би, якщо б до мене звернувся клієнт, який займається, може, якась компанія, може щось пов'язане з такою нішою, типу там якісь продажі, якісь маркетингова агенція. Тобто, в принципі, виглядає воно нормально. Я не скажу, що це якийсь супер шаблонний дизайн, тому що я знаю, що таке шаблонний дизайн, це коли там взагалі трешняк якийсь. Тут, в принципі, все чітко, адекватно. Ну, зрозуміло, що треба е, перед тим, як ви обираєте шаблон, який буде використовувати, е, подивитися візуально, чи подобається вам там композиція, шрифти і так далі. Ну, от мені сподобався цей шаблон. Давайте, що тут далі у нас є? Сторінка з перевагами, типу що там це про команду. Переваги, якась там мапа, слайдер, лісталка, форма. Добре, це у нас зрозуміло. Articles News – це статті і новини, шаблон сторінки є нормально. Так, сторінка якоїсь новини окремої, сторінка запису блогу, ну, все чітко взагалі. Це якісь переваги, наскільки я розумію, так у нас. Потім <clears throat> питання-відповідь, знову ж таки, якісь там переваги, детальніше окрема послуга, якась, контакти, якісь лендінги навіть тут окремі є. Ну, сторінок багато, навіть сторінка помилки зроблена, сторінка підписки. Ну, коротше, тут великий вибір. От, наприклад, якщо б я робив би, то я б точно без проблем мог це заюзати. І так само у нас все, в принципі, адаптовано під мобілку. Тобто воно все редагується, просто клікаємо, як будь-який макет фігми, зрозуміло, що там все на компонентах. Ну да, там може шрифт треба нам додатково встановити, якщо в мене його немає, але, в принципі, воно все правиться. Так, зі структурою розібралися. Нам всього достатньо, тобто під мою задачу якусь воно б точно підійшло б, якщо це клієнта був якийсь невеликий бюджет. Давайте спробуємо щось відредагувати. Відповідно, можу показати, що треба замінити шрифт. Ну, давайте я просто на щось таке зрозуміло, максимально на хельветику заміню. Можна змінити всі шрифти. Так, може у нас щось зараз тут зламається, поїде, але треба розуміти, що є шрифти, які у нас підтримують тільки, наприклад, англомовні. Тобто, можливо, той шрифт, який тут був, він підтримує тільки англомовну розкладку. Ну, треба все перевіряти, я просто по швидкому. Тобто, ну, да, от я можу там написати, там, наприклад, там, тестовий заголовок для цього сайту. Бачимо, що воно все адаптовано, все, в принципі, міняється, все зроблено на автолеяутах в цьому шаблоні, тому бачите, тут, якщо я там щось я видаляю, змінюю, то воно автоматично підіймається. В принципі, це ну, зручно. І так само можна все це зробити <clears throat> більш точечно, підправити, там, змінити якусь картинку, просто клікаємо, відповідно, це просто як Figma, от image, тобто можемо там прибрати, вставити, тобто все абсолютно редагується і можна це використовувати. Звичайно, що шаблони не замінять унікальну роботу з нуля, я ж знову ж кажу, це варіант, якщо ви хочете без заморочок зробити якийсь проект швиденько. Тобто, ну, зрозумійте, що якщо б це з нуля все відмальовував, я не знаю, скільки б це часу пішло. Ну, тут дуже багато сторінок, там не знаю, скільки тут фреймів, то багато це треба відмальовувати, адаптовувати. По факту можете взяти такі шаблони і швиденько їх там підлампічити <laughs> під клієнта, і у вас буде готовий проєкт. Тут дивіться, давайте ще зайдемо до розділу з елементами, тобто можна побачити, що тут у нас є сортування, можемо, наприклад, відсортувати, що це в нас, ну, наприклад, там template нехай буде, можемо одразу колір взяти, наприклад, мені там помаранчевий колір треба, тобто у нас буде сортування, і дивитися, що тут взагалі є. Ну і можна там відсортувати, що це там landing page, наприклад, щоб довго не шукати. Так, є шаблони такі більш легкі, є шаблони більш заморочені, більш складні, наприклад, ось як тут ще отакий сайт знайшов якийсь, це теж, якщо не помиляюсь, да, маркетингова агенція, тут теж багато сторінок, в світлому стилі сайт, тобто все можна редагувати, певно, що якщо ви завантажите, буде все те саме. Да, от. Спів, спів, сумісність з фігмою є. І ми одразу бачимо, що тут входить. Тобто три домашні сторінки, послуги, окрема сторінка послуг, About Us, команда, ну і так далі. Тому б я б при виборі шаблонів дивився би на кількість сторінок. Якщо розумію, що у мене це великий сайт, то, напевно, мені треба повний набір, мені там одна сторінка не підійде, якщо це там лендінг, а у мене великий сайт. Дивитися, які шрифти, тобто, так, я знаю, що, наприклад, шрифт Montserrat, наприклад, Lato, якщо в цьому шаблоні ми кажемо, він точно буде підтримувати а, всі мови кирилічні, які мені потрібні. Бачимо, що іконки використовуються через Flaticon, тобто, в принципі, все чітко, все зрозуміло. Ось, в принципі, по такому принципу і можна обирати шаблони. І знову ж таки, якщо вам потрібно щось інше, наприклад, це не пов'язано з шаблонами, якісь там шаблонами сайту, ви можете використовувати шаблон для соцмереж, наприклад, якісь там зображення під інсту, під якісь банери, якщо не хочете паритись, також можна брати. Тут, тут на даний момент більше ніж двадцять сім тисяч шаблонів присутні. Так, тепер давайте подивимось по цінам, що воно взагалі коштує. Є декілька варіантів підписок, тобто є щомісячна підписка, це коли ви на один місяць купуєте, далі є підписка на рік, ну вона, в принципі, там помічена такою лейблою, що рекомендовано, це найвигідніший варіант виходить, чотирнадцять баксів в місяць, і lifetime, тобто це типу, ти один раз умовно платиш і на все життя е, отримуєш там повне завантаження, безлімітні штуки всі і так далі, тобто максимальні плюшки. Я маю для вас класну штуку, у мене є особистий промокод на цьому сервісі, він з'явиться ось тут на екрані і також буде знизу під відео, тобто якщо ви вирішите спробувати цей сервіс, тобто подивитися взагалі його в роботі, то можете використовувати мій промокод, буде гарна знижка, яка допоможе вам зекономити на тому, що, в принципі, завантажити шаблони і, в принципі, все, що я показав, там відео, графіку, мокапи, три дешки і інші штукенці, які є на цьому сервісі. Рекомендую вам спробувати зареєструватися і покоцати, потикати, скажімо так, самостійно ці шаблони, подивитися, як взагалі вони працюють, і зрозуміти, що це, в принципі, може вам реально зекономити час і ваші нерви при роботі з якимось клієнтами з невеликими бюджетами. Тому ось такий відос вийшов. Сподіваюсь, що вам було корисно, що ви щось нове для себе дізналися в форматі таких шаблонів. І буду чекати від вас фідбек. Пишіть, по якій тематиці ще б хотів побачити відео на каналі. До наступного відео.